Добре ім'я краще за велике багатство, і добра слава краща за срібло і золото. Протягом літа та осені тисяча дев'ятсот двадцятого року відомий композитор Микола Леонтович обробив одну пісню, яку дуже любив наспівувати. Цей твір було виконано вже через кілька місяців. Але не під орудою Леонтовича, а на концерті його пам'яті. А вже смерть та по дворі ходить, і вже потихеньку до мене приходить. Хіба це не передчуття близького кінця? дванадцятого січня тисяча дев'ятсот двадцять першого року Микола Леонтович пішов із Тульчина до села Марківки і вже більше не повернувся. Його вбили у будинку батька священника. Композитору було сорок три роки.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Як і Лисенко, Леонтович був палким пропагандистом української професійної та церковної музики. Композитор, регент, збирач фольклору, педагог. Саме він став одним із організаторів першого українського державного оркестру та національної хорової капели.
Сьогодні ж Leontovych – один із найбільш виконуваних українських композиторів у світі. Навіть в сучасних іноземних фільмах режисери залюбки використовують музику, написану українським композитором. Знаменитий дитячий фільм «Один вдома» американці озвучили Щедриком Леонтовича. Mykola Dmytrovych мав ґрунтовну освіту: церковно-парафіяльна школа, Шаргородська бурса, Кам'янець-Подільська семінарія. Ще в семінарії, будучи регентом хору, крім традиційної церковної музики, він виконував і обробляв народні пісні. Радянська цензура не сприймала новаторського стилю композитора, тим більше не схвалювала його спроб писати духовну музику. У двадцятих роках ноти Леонтовича безжально спалювалися за наказом офіційних інстанцій. І якщо більшість світських мініатюр композитора сьогодні відомі усьому світові, його духовні твори досі залишаються малознаними і майже недослідженими. тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року жителі сіл Марківка та Степанівка, що на Вінниччині, на загальних зборах ухвалили створити меморіальний музей Миколи Леонтовича. Тоді Вінницьке товариство охорони пам'яток історії та культури звернулося до молодого викладача міського музичного училища Анатолія Завальнюка.
Свого часу він закінчив Львівську консерваторію, єдиний заклад, де ґрунтовно вивчалася українська музика, адже викладали тут відомі Станіслав Людкевич та Микола Колеса.
І коли я вперше приїхав в село Марківку, я попросив, щоб мене в першу чергу провели до могили Леонтовича. І коли я підійшов до могили, я був сильно здивований. По суті, могили не було видно. Це була велика купа хащів, зарослів, які був тільки видний тільки вершечок самої могили. І ось коли я підійшов, я побачив, що до цієї могили вже десятками років не ступала людська нога. Мої враження були надзвичайно сильними в плані негативного розуміння, тому що я був надзвичайно обурений, побачивши такий жалюгідний стан могили великого українського композитора.
Подорож до занедбаної могили стала вирішальною. Проте Анатолій Завальнюк навіть не здогадувався, які труднощі перед ним постануть. Він розпитував марківчан про життя Леонтовича, його загибель. Але всі чомусь мовчали. Причину Анатолій Завальнюк зрозумів пізніше, коли працював із секретними архівами. Він знайшов рапорт, у якому зазначалося, що вбив композитора чекіст. Секретно сто шестнадцать. Товарищу начальнику Подольской губернской милиции девятого февраля тысяча девятьсот двадцать первого года. Рапорт. В ночь на двадцать третье января агент У Е Щ К Грищенко выстрелом из винтовки убил сына священника села Марковки Кубличской волости Leontovych, сорока трёх лет, у которого Грищенко ночевал. Розслідування причин вбивства Миколи Леонтовича розпочалося уже через три дні після трагічної події. Взявся за нього Гнат Яструбецький, полковий священник і близький друг та поцінувач творчості композитора. Його слідчі записи понад сорок років пролежали у нього вдома у замкненій скрині. Стояла вона в одному з будинків на вулиці Толстого в Києві, за десяток кроків від університету. Та про вміст, окрім того, що скриня набита якимось нотами, ніхто нікому не розповідав. Боялися. І лише в тисяча дев'ятсот шістдесяті роки, коли почалося будівництво музею, невістка Яструбецького Віра Романівна дозволила використовувати ці матеріали.
Сьогодні саме завдяки музею в Марківці, де зібрано різні документи, спогади, листи, замальовки, нотатки на стареньких папірцях та навіть обкладинках книг, можна спробувати відновити події останніх днів життя композитора. двадцять третє січня тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Leontovych відвідав свою лібретистку Надію Танашевич. Хотів обговорити плани щодо продовження роботи над оперою «На Русалчин Великдень». У Миколи Дмитровича було погане передчуття. Лібретистці Надії Танашевич він наодинці зізнався.
Ось я недавно виступав з концертом в казармах, на піаніно забув свій палярес, тобто папку з документами. Мене потім запросили, документи віддали, за, е, пригостили чаєм. Е, чекаю результатів, а може й вб'ють.
У портфелі лежали квитки за кордон. Ймовірно, однією з причин вбивства було рішення тодішньої влади зупинити Леонтовича на шляху в еміграцію.
Леонтовича вбив невідомий бандит. І тоді, по суті, така версія і офіційно на рівні, е, на, на рівні журналістики, на, на рівні різних інформативних матеріалів розповсюджувалась така версія, що Леонтовича вбив грабіжник-бандит. Але, по суті, коли я почав займатися збором матеріалу, і буквально уже в, в дев'яності роки стало відомо, що це зовсім не так. В архівах мною був знайдений документ, рапорт про вбивство в обласний відділ, губернський відділ міліції, про те, що доповідалось в рапорті, що вбивство Леонтовича здійснив агент У С Ч К Грищенко. Тобто це було вже по цьому рапорту зрозуміло, що це вбивство здійснив представник влади. Я особливо звернув багато уваги на вбивство, тому що саме це політичне вбивство і наклало відбиток, по суті, потім на всю творчість Леонтовича. Адже Леонтович дуже багато років був якби майже забороненим композитором. Лише з п'ятдесят третього року його творчість почала помаленьку публікуватись. І то це були е, окремі твори, там такі знамениті, які знав весь світ, як Щедрик, Дударик, там Праля, Козака несуть та ще деякі.
Коли наприкінці тисяча дев'ятсот шістдесятих Анатолій Завальнюк взявся за створення музею, дочка композитора Галина не вірила в те, що мистецтвознавець справді почне відроджувати ім'я її батька. Вона казала: «Уже багато хто приходив до мене, запитували про батька. Я розказувала, віддавала цінні документи. Люди йшли і не поверталися. Так зникло більше половини унікальних матеріалів». Анатолій Завальнюк, на відміну від інших, зі знайденим рапортом дійшов до верхівки влади. Йому відказали: якщо хочете, щоб музей відбувся, забудьте про рапорт назавжди. Довелося забути аж до тисяча дев'ятсот дев'яностих років, коли документ вперше був опублікований.
Друге, що мені, як кажуть, надзвичайно вразило мене, що коли я після ознайомлення із могилою, я підійшов із стареньким дідусем до цієї хати, де мав бути музей. Але я побачив, що стару батьківську хату було знесено. І на її місці було поставлене сучасний новий будиночок, тоді називалось фінський будиночок, для створення музею. Я навіть обурено сказав до голови сільради, що ж ви зробили, ви, по суті, знищили надзвичайно важливу пам'ятку історичну. Можна було зробити макет старої батьківської хати. Ну, а вони відповіли так, що ми неграмотні люди, прості, ми хотіли як краще, щоб знести цю стару розвалену хату, в якій, по суті, був, як вони сказали, курник. І, по суті, <clears throat> вони поставили от спеціальне нове приміщення. Коли я ознайомився з новою будівлею, я переконався, що там музей робити неможливо, тому що навіть ці експонати, які вже були на цей час зібрані, вони, навіть старе батьківське піаніно, воно не могло бути внесене туди, тому що там був дуже вузький прохід.
Анатолій заклав фундамент музею. І це не метафора. Адже будівельники, не впевнені, що по закінченні робіт їм виплатять гроші, відмовлялися працювати. Завальнюк із кількома активістами носив цеглу, мішав бетон, а паралельно вів пошук матеріалів по всій Україні.
Багато в цьому допомогла дочка Леонтовича Галина Миколаївна. Вона передала для меморіального музею сімейний фотоальбом, меблі та деякі інші експонати.
Саме ці експонати збирались по всьому Поділлю. Наприклад, стіл і інші меблі були знайдені в селі Білоусівка. Піаніно також було в Тульчині у дочки композитора. Крім меморіальних речей, мені вдалося ще багато знайти різних документів. Дуже цікаво, що в останні роки життя Галина Миколаївна передала мені листи Миколи Дмитровича до своєї майбутньої дружини, з якою він познайомився приблизно в тисяча дев'ятсот другому році, а невдовзі в дев'ятсот третьому році вони одружились. І ось в цих листах надзвичайно цікаво розкривається Леонтович як людина.
У своїх листах композитор розмірковує про надзвичайну силу кохання. Розумна, освічена Клавдія Жовткевич сподобалася Миколі Дмитровичу ще під час першої зустрічі. Виховувалася вона в інтелігентній сім'ї в Петербурзі. Композитор, який виріс в родині священика, найбільше цінував у коханій її душевну красу. Для нього Клавдія була ніби та чиста голубка із пісні пісень Соломона. Поряд із нею він сам, усе його єство очищувалося. Він писав: «Звички минулого життя я полишив, звісно, негарні звички. Буду поститися. Треба покаятися в гріхах колишніх. А причина такого перетворення – ми. Буду сміятися, коли тобі весело, а плакати тобі я не дозволю. Зроблю все, щоб не бачити твоїх сліз».
Крім цих листів, в музеї знаходяться багато факсимільних відбитків різних рукописів, старовинних фотографій. Ми разом з художником, з яким я потім спілкувався, познайомився, це був видатний художник, інтер'єрист Ярослав Ульгурський. І ми вирішили, що треба будувати нове приміщення. Ульгурський зробив проект будівництва і почалося, почалось будівництво нового приміщення, в якому ми ось сьогодні і знаходимося.
Вперше туди приїхав працювати.
Справді, результати пошуків вражаючі.
Тут друга збірка з Поділля, які яку Леонтович присвятив Лисенкові.
Кожний експонат відкриває певну сторінку життя та творчості митця.
На написані відбитки творів Леонтовича, де ми бачимо руку.
Ще друзі-семінаристи відчули талант Миколи і на партитурі опери Чайковського «Черевички» написали «Майбутньому українському композитору».
Цікава фотографія в Білорусі, де коли Leontovych.
Зберігається в музеї й оригінальний рукопис партитури Леонтовича «Козака несуть», один із варіантів обробки «Ой сів, поїхав».
Один із перших, хто звернув особливу увагу на творчість Леонтовича, був видатний український композитор Станіслав Пилипович Людкевич, який взагалі назвав е, хорові гармонізації Леонтовича хоровими шедеврами, а їх автора назвав геніальним українським композитором. Ми знаємо, що багато в ці роки знали лише твори Леонтовича, це його гармонізації, як їх називали, з обробками українських народних пісень. Проте це не зовсім була повна інформація, тому що Леонтович іще з років навчання, коли він навчався в Кам'янець-Подільській семінарії, він же робив перші спроби написання духовних творів. І це зрозуміло і природньо, адже Леонтович із самих дитячих років він був оточений церковної, духовної музики, адже його і батько, і дід, і прадід всі були церковними священниками, які були прекрасними музикантами, регентами. І скажімо так, що Леонтович із, з маленьких дитячих років був уже проникнутий і захоплений саме духовною церковною музикою. І отже, Леонтовича, будучи студентом Кам'янець-Подільської духовної семінарії, він же тоді робив спроби гармонізації і створення е, різних е, творів для е, виконання в церкві.
Про велику роботу Миколи Леонтовича як збирача фольклору свідчать факсимільні відбитки титульних сторінок першої та другої збірок пісень із Поділля. Останню він присвятив Миколі Лисенкові. Поряд оригінальні збірки пісень композитора, які видавалися у тисяча дев'ятсот двадцяті роки Дніпросоюзом. Автографи хористів капели Кам'янець-Подільської семінарії, якою керував Леонтович. Саме у виконанні цього колективу прозвучала перша його обробка української народної пісні.
Великий інтерес у відвідувачів викликають збільшені групові фотографії. Тут Микола Дмитрович серед інших викладачів та семінаристів єпархіального училища. Маловідома світлина першого українського національного хору. Серед хористів Леонтович, Стеценко, Вольгемут Литвиненко. Портрети Кошиця, Яворського, Вірьовки, Козицького та інших викладачів Народної консерваторії. На той час, із тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, Микола Леонтович жив у Києві на вулиці Боголутівській, що на Лук'янівці. За неповних два роки, які пройшли у цьому місті, композитор зробив більше, ніж за весь попередній період.
І саме тоді, в ці роки, Леонтович надзвичайно плідно працював над створенням таких творів, як Літургія Іоанна Златоуста, Молебен, Херувімські пісні та багато інших духовних колядок.
Серед нот, що зберігаються в Марківці, є багато духовних творів Леонтовича. Більшість митець написав у київський період. Його літургія та інші твори вже становлять новий стиль української церковної музики з яскравою національною специфікою, набутою внаслідок активного використання фольклорних елементів. Сучасники композитора відзначали, що ця літургія завжди буде одним з найкращих українських духовних творів.
Блаженні убогі духом, бо їх є Царство Небесне. Блаженні ті, що плачуть, бо вони втішаться. Блаженні тихії, бо вони опанують землю. Блаженні ті, що жадають Правди, як їжі та пиття, бо вони задовольняться. Блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блаженні ті, що згоду творять, бо вони синами Божими назвуться. Блаженні гнані за правду, бо їх є Царство Небесне.
Важливо, що в музеї зібрані майже всі видання творів Леонтовича, які виходили в різні роки в Україні та за кордоном. Зокрема, такі рідкісні публікації львівських товариств тисяча дев'ятсот двадцять другого — двадцять четвертого років, як «Боян» та «Бандурист» з автографами Філарета та Миколи Колес. Експонуються тут і кілька варіантів фотографій батьківської хати Леонтовича, у якій він загинув, малюнок його сестри, детальний план кімнат та місце перебування усіх, хто був того трагічного вечора в будинку.
Меморіальний музей, в якому ми знаходимося, існує вже тридцять років. За цей період в цьому музеї побувало надзвичайно багато митців, видатних людей з України. Це і хор «Дударик», львівський хор, це і видатна співачка Ніна Матвієнко, це і хор імені Вірьовки з, з академіком Анатолієм Авдієвським, це і чоловічий хор нині вже покійного керівника Семена Дорогого і багато-багато інших.
Сьогодні музей із багатьма фондами є дослідницьким осередком української музичної культури. Його матеріали чекають на молодих дослідників спадщини видатного митця, а також виконавців, які подарують творам Миколи Леонтовича друге життя.
Ой там за горою, та й за кам'яною.
Та пан Володимир коника сідлає. Коника сідлає, на гору ступає. На гору ступає, на царів стріляє.
Музика є світовою мовою, їй не потрібен переклад, адже звертається вона до душі.